Любомир Скочиляс матиме слово в цьому нашому такому завершальному колі. Президент Зеленський сказав про те, що його план, ну тобто наш України план мирний майже готовий. Він його наступного тижня представить і Байдену, і двом кандидатам на його цей пост президента Америки. Вже в четвер він зустрінеться в Сполучених Штатах Америки якраз з Байденом. І тут питання, що нам це може дати, наскільки ця стратегія для нас взагалі є правильна. Ну, тобто, звісно, що там оцінювати рішення президента і ставити під сумнів ми не хочемо, але що нам це може дати стратегічно, те, що ми пропонуємо певні е, мирні перспективи, які, тому що він нам його наразі не показав публічно, але з того, що ми бачимо, що публікували журналісти е, японського видання, здається, йдеться про те, що там нам треба більше зброї, у нас має бути допомога від світу, щоб ми були сильнішими.
І я коротко додам е, до запитання е, Наталі. Чи не здається вам в цьому ж контексті, що все ж е, зараз погляди українського керівництва та погляди наших е, союзників, ну, скажімо так, я дуже дипломатично скажу, вони іноді рухаються такими прямими, що не завжди пересікаються?
Ну, дивіться, я бачу ситуацію наступним чином. Тобто, я повністю підтримую думку, власне, військових, яка була на початку заявлена, про те, що військові поки що, і це для мене, я думаю, для більшості українців було дуже позитивно почути, не розглядають варіанту якихось переговорів, тим паче для України невигідних. Так? Тобто військові налаштовані на перемогу. Але як і в будь-якій важливій ситуації, а війна, на жаль, такою є безапеляційно, має бути план А і має бути план Б. Так? Тобто план А для нас однозначно це є перемога в цій війні. Але ми бачимо, що е, кон'юнктура міжнародна на даному етапі, вона складається трохи не на користь України. Так? І зміна політичних еліт, і втома суспільств західних, вони працюють не на Україну в теперішньому часі. Тому я думаю, що президент Зеленський і його команда, усвідомлюючи це, шукають якісь ще способи підкріплення позиції військової, так, власне, дипломатичні і політичні способи.
І е, одночасно з тим я хотів би згадати, от звідки виринула оця е, тема переговорів. Е, поширила її газета німецька «Більд», так? Принаймні я так це почув вперше. Е, я думаю, що не тільки журналісти, але й багато інших людей знають, що «Більд» – це є бульварна газета, так, це є жовта преса, яка дуже часто робить вкиди, які потім не відповідають дійсності. Тобто на це треба робити похибку.
Але з іншого боку, в Більді, зокрема, свого часу з'явилася оця мапа вторгнення Російської Федерації, яка, ну, але близька.
Але вона не була, я вважаю, ну, не, не дуже адекватна, я би сказав, раз.
Але, зрештою, і Буданов показував мапи, та.
Ну, власне, я хотів закінчити свою думку тим, що диму без вогню не буває. Все-таки щось та й десь на голому місці вони не отримали, не, тобто не, не побудували своїх фантазій. Але це не відповідає дійсності сто відсотків раз. Друге, я хотів би нагадати те, що президент Зеленський ще на початку війни ініціював заборону переговорів. Так? І ми знаємо, що існує такий закон, який забороняє вести з Росією переговори. Так? Тобто це є також, як для мене, поки що такий позитив. І одночасно з тим, от була також місяці два тому, коли ще кандидат в президенти Трамп лише розгортав свою кампанію і виглядало, що він є одноосібним лідером, була така подія, як дзвінок Зеленського Трампу. Так? Тобто він не був офіційною особою Сполучених Штатів, Трамп і не є поки що досі, але Зеленський вважав за доцільне, власне, сконтактувати з ним. Тобто це вже є гра якби на майбутнє, якщо би раптом щось, так? Е, і другий момент, е, другий момент е, це є е, те, що, власне, коли ми говоримо про можливі переговори, то ми говоримо про те, що ці переговори мають бути виключно на українських умовах, так? Тобто вони мають бути, мають бути вигідні Україні. І тут же питання про те, де закінчується вигідність для України і де починається наш програш, скажімо, якщо ми говоримо про політичне вирішення. Більше того, я скажу ще один, якби, меседж, який свого часу, знову ж таки, десь місяців два тому озвучив Зеленський, те, що війна не може тривати вічно, так? Тобто вона мусить якось завершитися, і це не може бути надзвичайно довго, так? І це, знову ж таки, я думаю, пов'язано з тим, що відбувається зміна еліт на Заході, відбувається не на користь України, Прийшов до влади Туск в Польщі, нібито прозахідний політик, так, більш прозахідний, ніж його попередники, але ми бачимо похолодання політичних еліт в стосунку до України. Прийшов в Великобританії інший політик до влади, на чолі Великобританії став, який заявляє, що він продовжить підтримувати Україну, але ми не бачимо зараз вже, наприклад, повідомлень про те, що ця...
Того драйву, який був у Боріса Джонсона.
Власне, та, тобто йде на спад, починаючи від Джонсона, який був, ну, надзвичайно е, україноцентричний і е, станом на зараз. Так? Навіть якщо в Штатах переможе е, Камала Гарріс, все одно вона не настільки зацікавлена Україною, як Байден. Так? Тому потрібно мати запасний варіант, я так вважаю. І от зараз Зеленський працює в цьому напрямку, і от оцю ідею переговорів треба сприймати не як е, можливий якийсь е, якби, дзвіночок про капітуляцію України, а як спробу знайти ще е, аргументи для нашої перемоги. Якщо по цій темі, то я скажу про два моменти. Тобто, спочатку мені виглядало, коли я почув цю новину про п'ять відсотків, що це є позитивне рішення, оскільки дійсно підтримка Заходу падає, донати населення так само, я думаю, знижуються, тому що втома і в українському суспільстві, на жаль, спостерігається. От, і тому фактично ці п'ять відсотків, які передбачаються зарплати, це щось на кшталт примусових донатів. Так? Тобто ми будемо донатити, але не тому, що ми хочемо, а тому, що від нас забирають ці гроші.
Цікаве формулювання.
Єдине, що от мене викликало застереження, ну, те, що податки, їх підвищення сповільнює економіку, це є, ну, аксіома, це зрозуміло. Тому тут є небезпека. Але мене ще викликало застереження те, що насправді ці п'ять відсотків військовий збір, вони не підуть напряму військовим, виявляється. Вони підуть на дуже багато різних потреб, а там же і корупція, і все інше. І тому я, от, на жаль, після цієї передачі розчарувався в позитиві тих п'яти відсотків.
І зарплати суддям.